Загрозливі заяви, загрозлива інформація, загрозлива оця вся історія. Коротше. Як завжди, воно випало прямо в загрозах. Скоріше за все, таке буде молотитися, що просто ти такий а! А! Ну, по-перше, достатньо, достатньо давно спланована історія. Над, над таким ударом працювала, працювало, коротше, ерефці працювали не вчора і не два тижні назад. Якщо воно у нас фігурувало майже місяць назад, то ми говоримо про кропітливу роботу, давайте це так назвемо. Ну, типу, да, у, з їхнього боку для того, щоб завдати подібного удару. Ну, типу, який певним чином планувався. Чи винен тут блогер? Ну, чесно, його вини, якщо тут є на п'ять пентаклей, знаєте, ну, десь він якось там виставив, можливо, якоїсь інфи, яка внесла краплю в те море уже існуючої інфи, то, звісно, ми можемо на нього повісити цих собак. Але тут не пряма передача, не, в мене не випадає від нього якогось прямо умислу. В мене не випадає, щоб він був стовідсотковим прям навідником. Ну, якось воно в мене, ну, знаєте, це мені більше виглядає на те, що а давайте знайдемо крайнього. Не ми з вами пролюбили то все діло, а виноват Вася Пупкін, який тіктоки знімав. Ну, коротше. Знову в мене випадає, що ми говоримо скоріше про совокупність інфи. Тобто над цим працювали давно, знову наголошую, це вирішили не вчора на колінці і не в день удару. Інформація по, і не тільки по цьому полігону, інформація збиралась давно, з різних абсолютно джерел. І це і командирська провтик, і де-небудь солдатський провтик, який там, знаєте, продовжували там відео які-небудь знімати, ну я грубо кажу про свої вчення. І частково там і там блогер якоїсь лепти вніс, і бабка, яка, я не знаю, там тьолка, яка біля, там, я не знаю, десь там полігону і, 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 і селфі знімала. Ну, коротше, і спутникові снімки, і там у мене воно випадає от совокупністю збору інформації, не тільки від одного джерела, прям суперконкретного. Тут ми скоріше говоримо про перевернуте правосуддя, про певну внутрішню халатність, знову ж таки, пов'язано із скупченням, як, що, куди і прикриттям певних міст. Ну, давайте відверто. На Полтаву теж блогер наводив, у Львові теж блогер наводив, на Чернігівщині теж блогери наводили. Ну, ви, ви поняли, да, мою думку, якби? А до того всі ті трагедії з полігонами теж всі блогери наводили, командири тільки винуваті. Ну, коротше, воно тут, воно тут все в мене вкупі. Тому тут буде якесь розслідування і, скоріше за все, якихось крайніх трохи знайдуть, давайте чесно, по, по Верховній Жриці.
Але, ну, це я би назвала це тим, що ніхто знову не зробив ніяких геть висновків, понімаєте? От і все. Загострення м- атак, тут воно дійсно і атак на фронті, і атак м- з повітря, да? Король мечів. Намагання поцілити в щось, що м- краде наш ресурс. Знову є загроза для всякого ресурсного нашого, усілякого. Це прям в загрозах одразу явно. В загрозах, друзі, в загрозах зірка. Заяви. Загрозливі заяви, загрозлива інформація, загрозлива оця вся історія. Коротше. Як завжди, воно випало прям в загрозах. Скоріше за все, таке буде молотитися, що просто ти такий а а Ну, коротше, типу, тут треба, треба це розуміти. Буде складатися ілюзія, що ми з вами відлюдник, що ми з вами взагалі самі. Буде складатися ілюзія, що ми самі. Але ми не самі. То таке ілюзія, будь ласка. Це ілюзія, да, це ілюзія зразу. Сімочка, сімочка кубків, це одразу ілюзія. Так. Угу. Ну, загострення будуть. І з неба загострення будуть. Я не впевнена прям по п'ятсот шахедів, але те, що вони будуть зараз нас намагатися колупать, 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 це да. Це в мене теж випадає. Причому я ж кажу, тут і по фронту, і всюди, тому будьте в безпечних місцях і, в принципі, бережіть себе, будь ласочка. Так.
Так, у мене это, міста біля води. У мене тут дуже багато карт води, поэтому там Одеса, Херсон, будьте, будьте, в общем-то, обережні. Перший момент, другий момент. Е, Надіюсь, що не повториться нічого по поводу вот такого вот е, з військовими, але знову потрапляння в якісь е, там або полігони, або там, де може зберігатися м, там техніка наша, очень можуть бути. Знову ж таки, теж говорять про ілюзію, ілюзію або тому, що нам немає кому допомогти. Ну, це про те, що про, про Саша говорить. От, немає кому допомогти, ні- ніхто нам не дає тої допомоги, ніхто нам нічого не дає, але то ілюзія, над тим а, працюють. А от це перший момент, другий момент. М, Скоріш за все, у нас а, а, і, і ще більше. Це, навірно, може після заяв Трампа ще більше а, у нас буде момент того, що ми розісремося з союзниками. Ну, я думаю, що це все-таки Трамп. Думаю, но- нових навряд ли, я думаю, що це він. Ще більше загоне, скажімо так, без того тяжку комунікацію з ними в ще більшу дупу.
Із важливих подій тиск на імператора. Дискредитація, скоріше за все, Зеленського як людини, як президента і взагалі як персоналії, вона тільки погіршиться. Тільки погіршиться. І ск...
Буде вкидатися, і тут скоріше тиск іде на те, що поки він, оце як зараз прослідковується, типу, пік, поки він президент, все капзда. Міняйте, сказав, міняйте, ультимативно міняйте, не говоримо, поки не поміняйте. Ну, коротше, оця вся історія буде тільки, тільки, тільки загострюватися. Давайте так, щоб зразу було зрозуміло, що воно буде тільки загострюватися. От. Зрозуміло, що ніхто не хоче віддавати своє там владне крісло, це все понятно. Але, ну, друзі, може ми як-то тут внутрі самі трошки порішаємо. Ну, ми нас багатий досвід робити так, що президенти, які не хочуть іти, потім <clears throat> тікають куди-небудь. Ми якби-небудь розберемося. Досвіду до, до, достатньо, але розповідати зі сторони, що ми маємо робити, це мене просто, ну, виморажує як людину. Терпіть не можу, коли хтось мені розказує, що мені робити. А це я оце все ну, сприймаю на свій рахунок просто як громадянка України, як що ти мені розповідаєш, що мені робити в моїй державі? Типу, ну альо. Якісь іще у нас чи поїздки, чи додаткові комунікації із важливих подій, якісь конс-, ну, як, м, е, конструктивні і продуктивні, бо королева Пентаклей. Можливо, іще з кимось окремо будемо говорити, або з кимось окремо щось підписувати, щось домовлятися і за якісь фінансування, да.
Тоже є королева Пентаклей, э, і скоріше робота з этими людьми, то есть ми, скоріш за все, з кем-то о чем-то договоримся і прийдемо якогось соглашення і консенсусу, що дає нам в итоге хорошие або хорошу допомогу, а, або гроші, або знову таки ресурс. У мене король кубків падає, і башня, і далі мир. Скоріш за все, Трамп свого рота ще ближній, навірно, місяць не закриє. І буде в світ випускати такое, що, м, давайте так, Трамп на, на... Щас. На жаль, Трамп колихає не тільки нас з вами як країну, а колихає всіх в итоге. Вот, і його думка, хоч не хоч, але для когось вона знаходить якийсь там отклик где-то глибоко в душе, так сказати, навіть саме хренове, що він говорить. Вот, і це, і це трохи міняє, як би це сказати, не скажу, що це міняє прям сценарій, але це міняє привкус этого сценария. А что-то грядет, что-то такое грядет от этого Трампа. И повешенный вообще. <laughs> Я, я не знаю, що он може мандануть, но, люди добрі, тримайтеся. Было бы хорошо, Наталі, но жаль. <laughs>
У мене тут скоріше воно через призму світового загострення. Я не здивуюся, якщо почнеться більш, більш серйозні напруження. Тобто, знаєте, як більше, більше атакуючих заяв, більше атакуючих реакцій, більше атакуючих дій. Тобто я не здивуюся, якщо він почне щось мочити всередині Америки, воно почне впливати на всіх інших, там, не знаю, тих мексиканців щеміть, ті картелі озлобяться, почнеться якийсь двіж. Ну, коротше, воно це, знаєте, круг зжимається, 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 зжимається. Ну, там прям, типу, ду, ду, в світі зараз, друзі, такий треш, ну, буде коїться. Воно випадає, ну, реально, армагеддець, понімаєте? Ну, реально армагеддець.
Армагеддець. З нашого боку, з нашого боку із гарних новин у нас якась робота спецури, дуже яскрава, така чітка робота спецури, цікава. Цікава робота спецури. Є у мене натяк, до речі, на внутрішні зміни, воно випадало іще до всіх подій. А, я не впевнена, що це тільки на березень, але розкладаючи на весну і на березень в тому числі, в мене знову от повторюється, що є натяк на можливі зміни якихось кадрів, чи в міністерствах, чи десь, і це може стосуватися не тільки от, там дипломатки, коротше, і так далі. Тобто іще якось воно більше по, міні- по міністерствам зміни, які плюс-мінус, ну, виглядають непогано. Знаєте, і головне, хорошу ідею не згавнять, як у нас дуже часто таке, лю- люблять таку історію. Скоріше за все, обмін полоненими. Тоже дуже вирогідний. Вирогідний у березні, у березні дуже вирогідний обмін полоненими. Прям дуже вирогідний обмін. А так, політична, політична колотнеча. От прям політична колотнеча з напруженнями, які вже виходять за рамки тільки розмов. Знаєте, от, от воно виглядає як ті напруження, які переходять до меча війни. Тобто це вже такі агресивні штуки, це вже може перехід на особистості, якісь такі, тобто це вже вам не просто підколи, а прям серйозна якась така історія, і воно тільки наростає.